Всім привіт! Починаю відео з такої краси. Сьогодні 24 січня 2023 рік. Рівно 44 роки назад у місті Миколаєві в першому пологовому будинку народилася дівчинка. І назвали її Тетяна. Росла, росла ця дівчинка і виросла в таку дорослу, велику дівчину. Квіти від сина. Я думала, що він сьогодні працює, бо зранку він пішов кудись, а виявилося, що не на роботу, а за квітами. Так що він сьогодні вихідний і зробив мені такий приємний подарунок. Не очікувала такого класного букету. У мене було 3 пари. Зараз майже 13 година дня. Ще о 15-й буде урок в Зумі у місіонерському християнському центрі. Зранку ще змонтувала відео, яке називається «Хто я?». Якщо ви його пропустили, рекомендую переглянути. Там я більш, скажімо так, розповідаю про себе. Трохи, може, відверто. Може, деяких речей не потрібно було казати, але на той момент я відчувала, що це хтось повинен почути. Можливо, комусь стане легше чи допоможе, якось так. Значить, які плани? Щось треба приготувати смачненьке. Вчора випікла бісквіт шоколадний, хочу зробити торт снікерс. Надумала деякі салати робити і вчора зробила заготовки для них. От, всі рецепти я знімати не буду, але обов'язково вам покажу, що готувала. В описі під цим відео залишу посилання на відеорецепти, бо все, що сьогодні буду готувати, воно все є у мене на каналі. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться, пробуйте. Бажаю вам приємно провести цей день зі мною.
На гаряче буду готувати лазанью. Замісила тісто. Не купую я листи для лазаньї, можна тісто зробити за 2 хвилини. Нічого складного немає. Як і обіцяла, посилання на рецепт залишу в описі під цим відео. Наступний етап – це приготування начинки. Обсмажую цибулю, м'ясо, морква, грибочки мариновані покладу. Гриби теж сама робила, рецепт залишу. Нарізала варене м'ясо, копчене. Ще потрібно буде майонез і кетчуп. Начинка готова. Один кусочок тіста розкатала тоненько, поклала у форму, змащену жиром, розкатала другий шматочок тіста. Тепер кладу начинку, сир, тісто, начинка, сир. Закриваю фольгою, ставлю у духовку і за 5-10 хвилин до готовності знімаю фольгу, щоб сир запікся. Лазанья готова. Роблю модний салат. Говорю на нього модний, бо він досить такий небюджетний варіант. Нікіта каже мені: мама, ну коли ти вже зробиш свій салат? Я говорю: Нікіта, почекай, скоро зроблю. Дивіться, значить, посилання залишу. А зараз трохи прокоментую. Він називається у мене на каналі салат з морепродуктів. Значить, тут іде пекінська капуста, цибуля зелена. От я не пам'ятаю, там в рецепті є вона чи немає. Ну, просто вона у мене є зараз у холодильнику, тому я вирішила використати. Здається, є. Так, далі. Лосось солоний, м'ясо криля, недешеве задоволення. У Велмарті я побачила його 96 гривень. Я не захотіла брати, думаю, так, я обійдуся, я не буду це робити салат. Пішла в АТБ 70 гривень. Уявіть собі, яка різниця, 26 гривень. От, і кальмари. Взагалі-то я брала туби, відварювала, на вагу були у Велмарті. Зараз подивилася, не було, то я взяла в АТБ кальмар по-корейськи. Спробую, що це таке. Сподіваюся, що буде смачно. Знаєте, пішла вчора в АТБ І думаю, так, купувати, не купувати м'ясо криля, кальмар, бо не так дешево. Считай, що кальмар оцей 67 гривень баночка. Ну, скільки тут? Це теж 70. І стояла, дуже довго сумнівалася, купувати, не купувати. Хотіла замінити крабовими паличками, тунцем, ще чимось. А потім подумала, що я не так часто роблю цей салат, і можна раз на рік на своє день народження купити небюджетні продукти і зробити те, що хочеться. Заправляється цей салат майонезом. М'ясо криля, може хтось не знає, це м'ясо креветки. Взагалі-то в рецепті не йде морква по-корейськи. Але так як я купила кальмар по-корейськи, то куди я подіну моркву? Теж покладу у салат. Хочу спробувати. Смачно. Вчора приготувала ще оселедець під шубою і планую 2 салати, як мінімум. Думаю, що може не треба, може на завтра залишити. Як це ми все поїмо з Нікітою. І сьогодні треба доробити торт. Зараз 14:15, піду я готуватися до уроку.
Торт снікерс на розрізі. Шоколадний бісквіт поділила на три частини. Між ними це начинка з згущеного вареного молока, сметани, крекер ніжний і арахіс смажений. Дійсно смачний торт і робиться, в принципі, неважко. Завжди його рекомендую своїм друзям і вам теж. Рецепт залишу в описі під відео. Доброї ночі. Вже пора спати, але я вирішила вийти до вас і розповісти, як минув мій день. Ну, про першу половину його я вам вже розповіла. Окрім того, що показувала вам, більше нічого не готувала із страв, хоча планувалося ще два салати. Нам би з Нікітою це з'їсти, тому я залишила ці салати на завтра, післязавтра, нехай краще будуть свіженькі. От, і дійсно, ну, з задоволенням можна з'їсти, а не те, що там нарізала, щоб воно тільки було, воно потім вже має не таку якість, не такий зовнішній вигляд. От, нам було з Нікітою достатньо того, що я приготувала. Ввечері планували ми піти у кінотеатр на «Аватар». Чесно кажучи, я не дуже люблю цей фільм. От, але ну, більше вибору ніякого не було. Я спочатку хотіла піти у театр, але в цей день вистави ну, ніякої не відбувалося, от, тому вибір пав на кіно. А коли наступив вечір, я зрозуміла, що я взагалі не хочу нікуди йти. Я просто хочу залишитися вдома і лягти спати. І це для мене, ну, найкращий відпочинок <laughs> у мій день народження. От, в принципі, Нікіта теж не дуже хотів іти кудись. От, я поспала, <laughs> а потім <laughs> поїла. От, і Нікіта прийшов до мене, каже: мам, давай подивимося фільм. От, і ми подивилися фільм, такий трохи сумний, про війну. Я взагалі не можу зараз дивитися фільми про війну, а Нікіта мені от саме такі пропонує. Знаєте, соціальні мережі, в них є і плюси свої, і мінуси. Плюс в тому, що <laughs> всі знають, що у тебе день народження, вітають. Дехто У ленті новин пише, дехто в особисті повідомлення, у вайбері. Декілька людей мені телефонували. Дуже-дуже приємно. Знаєте, якось відчувається свято. Дякую велике всім, хто привітав, за всі ваші добрі слова, побажання, все приймаю. І дякую вам велике, що ви в мене є, що ви зараз дивитеся це відео. Ще такі, знаєте, трохи є сум на серці. З Анютою спілкувалася. Ой, я колись вам розповідала про її друга, який був поранений. Йому зробила багато операцій. І він толком і ходити не може, на милицях. Здається, так буде, костилі українською мовою. Він знову в гарячій точці, рятує хлопців і там непросто. Ну, напевно, я думаю, що це можна говорити, бо ви, в принципі, не знаєте, <laughs> який це район і хто це взагалі такий. Вчора не вдалося одного хлопця врятувати, на жаль. Сьогодні трьох вивезли, їх там накрили і танком обстріляли, його знову контузило, і ще одного не забрали. Він був 300-й і став 200-й. Це просто жах. Ой, біда, біда просто. І у нього, ну, знаєте, совість мучає, що вони не змогли його забрати. Не встигли, верніше. І Аня каже, що він кожного разу з нею прощається, бо не знає, що буде далі. От Так. Вибачте, що на такій <laughs> сумній ноті завершую своє відео, але мій канал про життя таке, яке воно є, і я ділюсь з вами не тільки, знаєте, позитивними і яскравими моментами. Я часто виходжу до вас саме з якимось своїм болем, переживаннями. І завжди розраховую на ваше розуміння і підтримку. Я не думаю, що ви тут чекаєте завжди веселу Таню, <laughs> у якої все ок. Якщо <laughs> ви таку Таню чекаєте, то точно вам <laughs> треба шукати інший канал. Дякую за перегляд цього відео. Дякую, що провели цей день зі мною, що ви у мене є. Якщо ви дивитесь це відео, може, вперше і не підписані, то якщо цікаво, підписуйтесь, залишайтеся зі мною. На сьогодні все. Бережіть себе, тримаємось. Завтра буде ранок, завтра буде новий день. Життя продовжується. До побачення. Якщо все буде добре, то скоро зустрінемось з вами у новому відео.